На перший погляд, це звичайне українське село за 45 кілометрів від столиці. Його офіційна назва – Кодаки. Саме так, з наголосом на останній склад, ви знайдете його в довідниках. Але тут, на місці, для всіх, хто тут живе, це село завжди було і є Кодаки. Ця маленька різниця у наголосі – лише перша загадка цього місця. Перший натяк на те, що справжня історія Кодак значно глибша і драматичніша за офіційну. Звідки тут серед полів та городів ці міські багатоповерхівки? Чому вулиці спроєктовані так, ніби це не село, а міський мікрорайон? Що це за місце? Село, що мріяло стати містом, чи місто, що так і не змогло вирватися з обіймів села? Те, що ми бачимо сьогодні, лише верхівка айсберга, результат грандіозного і жорстокого експерименту, і він приховує під собою ландшафт, сповнений таємниць і трагедій.